Доброго дня, мене звати Цимра Володимир. Я би хотів дати відгук на рахунок курсів Prog QA за напрямком Java, який я пройшов у 2022 році. Перед початком курсів я займався аспірантурою. Я закінчував аспірантуру в Інституті фізики. І в закінченні з аспірантури я вирішив відновити свої знання Java і знайти роботу як software engineer. По суті, це мені вдалося, і зараз я працюю як Java developer в фірмі EYGDS протягом вже як 2 роки маю досвіду. Я вирішив пройти навчання, тому що переді мною стала така дилема, я закінчую аспірантуру і треба було щось робити, ну, по суті, вирішувати, чи я далі буду залишатися в науці, чи буду розвиватися в якомусь іншому напрямку. Програмування мене завжди цікавило, я його закінчував ще в 2016 році, я закінчував інші курси від ЕПАМу, і тому це було основним стимулом для мене, щоб якби поступити на ці курси, щоб відновити знання і потім якби знайти роботу. Основною мотивацією для мене було це, що я якби закінчую аспірантуру, і мені лишалося півроку, і мені треба було якби за півроку все вирішити, щоб знати, куди я буду рухатися далі. Що рахунок курсів, я би сказав, що я курси рекомендую, тому що, по-перше, курси дають гарне ґрунтовне знання на рахунок Java. Звісно, доведеться самому дуже сильно попрацювати, тому що курси не можуть всього охопити. Але за ті пару місяців, якщо так попрацювати, можна гарно систематизувати свої знання, які дозволять потім знайти собі роботу, якщо в подальшому просто працювати і пробувати її знайти.